Ось і промайнуло літо. Тепле, сонячне, яскраве, пора активного відпочинку і загартування, повне розваг та захоплюючих цікавих і незабутніх подорожей, подій, купання в озері, в річці, у морі, в океані. Прийшов час зустрічі з нашим маленьким, затишним, привітним садочком, який завжди чекає своїх маленьких вихованців. Зустрічі з креативними, відкритими, доброзичливими, чуйними вихователями, які завжди поруч з малечею.
Вітаю з початком навчального року!
Дітки, перлинки нашої душі та неймовірні і креативні батьки. Вітаємо всіх з Днем знань та початком нового навчального року. Віримо, що цей навчальний рік стане для наших діточок цікавим, веселим, легким, успішним, відкриє багато нового у пізнанні себе і світу. Малята, пізнавайте себе, сміливо крокуйте до успіхів, вірте в себе і свої сили, вражайте та дивуйте досягненнями. Батьки, надихайтесь гордістю за наших діточок, за їх успіхи і досягнення.
А ми, в свою чергу, зробимо все можливе, щоб нашим малюкам було затишно та цікаво під час нашого спілкування, а батьки відчули нашу підтримку та турботу.
Дорогі вихователі і любі наші діти! Вітаю з початком навчального року! Шановні вихователі, дякую вам за вашу силу, любов і турботу. Навіть онлайн ви даруєте діткам дитинство у цей непростий час. Хай в ваших серцях завжди вистачає світла і натхнення. А вам, дорогі діти, бажаю багато радості, натхнення, дружби і веселих пригод. Нехай кожне заняття приносить вам усмішки, і нехай кожен день буде сповнений кроком до мрій і нових перемог.
Дорогі діти, щиро вітаю з початком нового навчального року. Бажаю, щоб нові знання засвоювалися дуже легко, з посмішкою і з гарним настроєм. А педагогічному колективу бажаю всього мирного, доброго і натхнення в роботі.
Шановні вихователі Херсону, ми щиро вітаємо вас з Днем знань. Дякуємо вам за вашу працю та любов до наших дітей. Миру всім нам та зі святом!
Наші любі вихователі, вітаємо вас з початком нового навчального року. Бажаємо сил, наснаги, енергії. Дуже дякуємо вам за те, що вкладаєте стільки добра, стільки праці у наших діток. Бажаємо вам сил, здоров'я та миру. Любимо вас!
Нехай навчання стане для вас справжньою пригодою, де завжди є місце для радості та посмішок. Шановні вихователі, щиро дякуємо вам за вашу нелегку працю. Ви щодня даруєте дітям свої знання, тепло і турботу. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги та вдячності від вихованців і батьків. Хай ваша доброта та мудрість завжди знаходять відгук у дитячих серцях. Нехай цей навчальний рік буде успішним, плідним і наповнений світлими подіями для всіх нас.
Любі дітки, хай садочок радо зустрічає, Новий рік дива дарує, надихає.